Водночас у період Різдва та Нового року у місті чекають щонайменше 150 тисяч туристів. У готелях та ресторанах вже готують аншлаг, а в місті готують різноманітні заходи та акції.
Передріздвяна пора – це гарний період для того, аби заробити. У Львові з нетерпінням чекають святкового напливу туристів. На різдвяному ярмарку людно до святкового краму приглядаються львів'яни, однак найбільше покупців з інших міст та країн.
Ну, туристів більше. На вихідні, на свята.
Торік святкувати до Львова приїхало більше 100 тисяч туристів. Цього ж року чекають ще більше. Сподіваються, євро влітку суттєво вплине на кількість відвідувачів взимку.
Я думаю, що наше місто є дуже особливим навіть для наших гостей з інших куточків України, тому що так як Львів зберіг таку неповторну атмосферу, ауру і автентичність проведення цього святкування.
Позитивно впливають і різноманітні акції. До прикладу, вихідні у Львові за півціни давно стали популярними за межами Львівської області. Цього року організатори роблять ставку на 40 тисяч учасників.
Дуже багато людей телефонують, і заклади, учасники, які були учасниками минулого року, питаються, чи ви будете проводити цьогоріч. Тобто це свідчить про те, що люди знають, люблять цю акцію, вона користується попитом.
На Різдво та Новий рік і справді доведеться зустрічати чимало гостей, кажуть працівники готелів та хостелів. Софія, менеджер однієї з мереж, розповідає, з 60 місць, які пропонують у хостелах, левову частку забронювали заздалегідь.
На сьогоднішній день 80% вже заповнено місць. І дуже здивована, але цього року дуже багато людей їде з Києва, з Донецька, Дніпропетровська, з Одеси, дуже багато українців.
Не лякає туристів і вартість. Готелі, хостели та власники квартир піднімають ціни щонайменше на 50%. Вікторія Васкевич, Андрій Дробний. Новини.